На вже другому громадському колі у Ладижині представники громадськості, зоозахисники, представники влади та правоохоронці намагалися знайти спільні рішення для вирішення проблеми з нападами агресивних тварин на жителів міста.
Одна із цих собак накинулася на мою дитину і її вкусила.
Процес він має запрацювати, алгоритми мають запрацювати, кожен повинен відповідати за свій об'єм роботи, нести за це відповідальність. Не може собака, яка проявила агресію, продовжувати гуляти містом. Ні в якому випадку.
Плідний характер дискусії відмітила і модераторка заходу Анастасія Киреєва.
Ця розмова пройшла дуже конструктивно, люди були максимально залучені.
На мою думку, корінь зла – це ті власники, які тримають собачок, які потім народжують цих собачок. Ну, я маю на увазі цуценят, і вони їх викидають.
Ну так, зрозуміло.
Це вже неодноразово.
І реальність така, що власники не дотримуються правил, але рейдів нема.
Ну.
Так, правила благоустрою мають потрібні положення зараз вже, але не всі. Треба внести зміни щодо безпритульних тварин та їх підгодівлі.
Щодо розширення саме питань поводження з безпритульними тваринами, особливо в частині підгодівлі. То, що нам вже треба робити це на вчора, це ви самі знаєте, тому що у нас багато цих укусів і багато нападів. Відповідно, 5-6 тварин точно знаю, які мають пройти цю процедуру і щось ми з ними повинні прийняти рішення.
Я вважаю, що дійсно були напрацьовані хороші рекомендації саме в дієсловах, да? Не в цілому заклики декларативні, що ми там за права одних або інших, а саме напрацьовані рекомендації в варіанті, що потрібно зробити.
Наталія Шевчук запропонувала в першу чергу сфокусувати увагу на діях саме агресивних тварин, які щоденно несуть загрозу жителям Ладижина.
То проявляють свою агресію не всі 600 собак, правда же? Проявляють агресію якась певна кількість, можливо, їх там 10, можливо, 15. Я думаю, що це не така проблема для нашого міста проявити свою увагу саме ось до таких тварин.
Ну, взагалі існує якийсь варіант от на сьогоднішній день? От ми всі поговорили.
На сьогоднішній день два варіанти. Да? Тобто той, що якби державою ще не відмінений, це притулок.
Але його тут немає.
Його немає.
Далі.
І другий – це центр адопції.
Він є?
Ні, його немає.
Ні. Його немає. Що ми робимо з чорною собакою, яка бігає сьогодні по вулиці?
Ми якби.
Як представник міськради Михайло Гріщенко розповів про алгоритм дій, який має виконуватися у випадку нападу на людину.
Було опрацьовано комунікація з поліцейськими офіцерами громади, домовлено, що якщо на 102 приходить сигнал з територіальної громади Ладижина, тобто з наших сіл і з міста Ладижина, відповідно, одразу повинно бути інформування Ветеринара, ветеринарної служби і комбінату комунальних підприємств, який в нас є, ну, грубо кажучи, оператором у питанні поводження з тваринами.
Наразі майже вся робота в цьому комунальному закладі лягла на плечі Марини Червінко.
Взагалі, в чому суть моєї роботи? Я ловець, я та, хто ловлю тварину, потім за нею доглядаю, поки вона там на перетримці у нас після операції, там, можливо, до операції, залежить від стану тварини. Бувають різні випадки. На жаль, це перетримка за мій власний рахунок, тому що у нас немає фінансування, так, та водичку поміняти, прибрати за тваринкою після процесів життєдіяльності, харчування повністю на мені, можливо, якісь лікування теж на мені.
Собаки можуть бути потенційними переносниками різного роду захворювань. Ось, і для цього ветеринар повинен ідентифікувати ці речі, поліцейський повинен засвідчити сам факт, що було це вчинено. Комбінат комунальних підприємств за рекомендацією вже ветеринара з поліцейським повинні провести роботу для того, щоб цю собаку вилучити на певний час і помістити її у цій місці перетримки.
Робиться це для остаточного з'ясування, чи могла агресивна тварина заразити людину небезпечною хворобою.
Вона на протязі 10 днів вона помре або почне проявляти клінічні ознаки сказу, тобто за цей термін 10 днів.
Головне тепер питання, коли ж всі ці домовленості реально запрацюють.
Чесно кажучи, коли ми поспілкувалися з колегами і спеціалізованими службами, ну якби всі все знають, а взаємодії насправді немає. І ця взаємодія зараз вона якраз вибудовується.